Час швидко летить. Сьогодні перший день зими, останній місяць року. Хто чекав зиму, я вас вітаю. Хто не чекав, не переживайте, скільки тої зими. І це такий час, коли хтось задумується, да? Будує плани на майбутнє, хтось підводить підсумки минулого року, якісь досягнення, якісь втрати, а хтось ні про що не думає, живе, як Бог дає, по-різному. І коли ми будуємо плани, це нормально. Коли ми підводимо підсумки, це теж нормально. Но ми, як віруючі, маємо розуміти, що нам необхідно задавати Богу питання: Боже, а які твої плани на наступний рік стосовно мене? І свої плани коригувати під Його плани. Сьогодні я бажаю, щоб ми подивились на ситуацію, яка описана в Біблії, про одну жінку. І в неї теж були плани. В неї була проблема, і вона планувала її вирішити. Вона діяла по цих планах, вона прикладала зусилля, вона вкладала кошти, але результату не було. Результату не було до того моменту, поки вона не звернула свій погляд на Бога. Сьогоднішню проповідь я назвав «Коли зупиняється Бог». І на початку цієї проповіді я хочу, щоб в кінці стояв знак питання, щоб ми задали собі питання, коли зупиняється Бог? А в кінці проповіді, можливо, зрозуміли і забрали цей знак питання і сказали: я знаю, коли зупиняється Бог. Тож давайте відкриємо Слово Боже, це Євангеліє від Марка, 5 розділ, з 24 по 34 вірш. Марка, 5 розділ, з 24 по 34 вірш. І пішов він, Ісус, із ним, за ним натовп великий ішов, і тиснули до нього. А жінка одна, що 12 років хворіла на кровотечу була, що чимало натерпілась від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю.
І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус відчув у собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєш, хто доторкнувся до мене? А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Слава Богу! Що ми бачимо? Ми бачимо звичайну жінку. Ми бачимо її проблему і її плани її вирішить. Вона запланувала: піду до лікарів, до одного, до другого. Вона вкладала кошти, але прийшла ще в гірший стан. І вона зрозуміла, що не можуть допомогти люди, не можуть допомогти лікарі. І сьогодні, слава Богу, що в нас є лікарі, є сучасна медицина, десь ми критикуємо. Ну, я так щось думав, що якщо б не було цієї медицини, то зал би був десь наполовину порожній. Ну, може більше. Ну, я б точно тут би не стояв. Тому дякуємо за лікарів, дякуємо за ту медицину, яку маємо. Ось, йдемо далі по Слову Божому. Дивіться на цю жінку. Вона зрозуміла, що тільки Бог може допомогти, бо люди не можуть. І вона поклала у своєму серці доторкнутися. Доторкнутися навіть не до Ісуса, а до Його одягу. Чи було в її серці сумнів, гнів, образа? Може, було ремствування в неї в серці? Ні, ні, не було. А що Ісус? У Ісуса свої плани. Ісус що робить? Ісус іде, Він іде зцілювати дочку Яїра. У Ісуса місія. У Ісуса багато всякого служіння. Він проходить мимо. Скажіть, якщо б ця жінка не підійшла, не доторкнулася, як ви вважаєте, чи отримала б вона зцілення?
Чи зупинився би Ісус? Що сказали учні Ісуса Христа? Вони кажуть: Ісус, до тебе доторкається стільки людей, і ти питаєш, хто доторкнувся до тебе? Дивіться, багато людей доторкалось до Ісуса, але Ісус не зупинявся. Ці люди нічого не отримували. Да, звичайно, у Бога є благословіння для кожної людини. Те, що вони були поруч, це вже благословіння. Те, що вони слухали, що Ісус їм по дорозі розповідав, це є благословіння. Но особливе благословіння отримала тільки вона. Тільки Ісус зупинився ради неї. Він зупинився, щоб звернути мою і твою увагу на цю жінку, на її серце, на її відношення до Бога. Бо Бога це захоплює. Бога захоплює, коли ми маємо особисті близькі стосунки з Ним. Коли ми прагнемо Його, коли ми проходимо всі труднощі, всі нерозуміння, всі проблеми, щоб бути поруч, щоб доторкнутися до Нього. Ви уявіть, іде Ісус і натовп людей. Ви колись ходили в натовпі людей? Ви пробували цей натовп зупинити? Чи зупинитися самому в цьому натовпі? Ну, це нереально. Це нереально. Ісус зупинився сам, Він зупинив цей натовп, і Він шукав її. Бо в неї було особливе серце. Сьогодні Бог на цьому місці. І Він зупиняється так ніжно, так тихенько, біля групи прославлення, біля служителя, біля брата, біля сестри. Якщо ти щиро молишся, якщо ти щиро шукаєш Господа, якщо ти прагнеш своїм серцем до Нього, Бог зупиняється до тебе і торкається до тебе. Друге, на що хотів звернути нашу увагу, це стосовно нас з вами, що нам треба пильнувати і не зупинятися. В житті людини трапляються такі випадки, або люди, або гріхи, які намагаються зруйнувати наші плани, які намагаються зупинити нас в добрих справах, в служінні, в слідуванні за Христом. 1 Івана 5:18 такі слова. Ми знаємо, що кожен, хто народжений від Бога, не грішить, бо хто народжений від Бога, той себе береже і лукавий його не торкається.
Господь говорить, що треба народитися згори. Треба так шукати Господа, щоб були ці внутрішні переміни, щоб змінився мій і твій характер, щоб мої цінності і твої цінності, вони ставали Божими цінностями в моєму серці і в твоєму. І важливо наближатися до Бога через покаяння, через водне хрещення, вступати в завіт з Ним, щоб мати ці близькі стосунки, щоб приймати участь у спомені, те, що ми сьогодні будемо з вами мати. І йти до Нього, і йти за Ним. І третє, на що хотів звернути нашу увагу, це незупинні плани Бога. Виходить, що є те, де Бог не зупиняється. І ці плани Божі, вони записані в Слові Божому. І ці плани стосуються нашого з вами спасіння. Ми ще не були створені, люди на землі, у Бога вже був план спасіння. Якщо людина відійде, якщо людина впаде, Божа любов знає, як підняти. Божа любов знає, як бути поруч. Такий наш Бог. І в Івана 3,16, мабуть, ми всі знаємо на пам'ять, да? Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Слава Богу! Розкажу коротке свідчення. Моя мама запланувала робити операцію. Мене поставили перед фактом в останній момент, і їй зробили операцію, їй дуже погано, в неї високий тиск, вона не розмовляє. Сестра каже, я їду ввечері після роботи. Я кажу, я теж буду. І так виходить, що ми з сестрою перед палатою зустрічаємось, і ми заходимо вдвох. І ми бачимо, мама лежить, і вона навіть не рухається, нема сил, настільки їй погано, вона не розмовляє. Вона тільки очима показує, чи так, чи ні. Сестра каже, я до лікаря. І я розумію, що оце я до лікаря – це мій час. І я підходжу, а в палаті такий мрак, знаєте, так воно похмуро все. Ще й мама в такому стані. Я кажу, мама, ми люди, ми можемо згрішити, давай помолимось. Кажу, я буду молитися, а ти повторюй про себе. І я молитву покаяння.
І потім в кінці кажу амінь. Кажу, якщо так, то очима покажи. І вона показала. І тут заходить сестра, лікар, каже, щось вас тут багато, все, давайте там, хто остається, хто уходить, сестра залишилась, я пішов. Я виходжу з палати і не розумію свій внутрішній стан. З одної сторони, у мене такий сум і безпорадність, бо я нічим не можу допомогти мамі. А з другої сторони, така велика радість внутрішня, і я не можу знайти підтвердження цій радості. Що ж це таке робиться зі мною? Потім сестра мені перезвонила на наступний день, і вона сказала, що через 3 години мама почала розмовляти. Слава Богу, їй стало краще. І перше, що вона сказала, що коли Вова помолився, мені вже стало краще. І це було до приходу лікарів. І зараз мама, будучи до цього противником того, що я пішов до Філадельфії, пішов до Господа, коли збираються родичі, вона всіх зупиняє і каже, помовчіть, Вова, помолись за нас. Тобто Господь міг пройти мимо моєї мами, а міг зупинитися. І Бог зупинився. Слава Ісусу! Тому молитва покаяння, вона теж зупиняє Бога. Вона теж зупиняє Бога. Сьогодні ми будемо мати спомин. І, можливо, хтось із нас прийшов з таким серцем, що я згрішив. Я не буду торкатися, я не буду приймати, я не можу в такому стані наблизитись до мого Бога. Це ваше рішення, чи приймати, чи ні. Но Слово Боже каже, що коли щиро людина кається, то Бог прощає і Бог хоче бути поруч, Бог хоче мати єдність з кожним із нас. Дивіться, плани Божі спасти людей. Народжується Ісус, і скоро ми будемо святкувати це свято. Народжується Ісус. Ірод вбиває немовлят. Він намагається вбити Божого Сина. Ми бачимо зраду Іуда. Ми бачимо первосвященників, які хочуть вбити Ісуса Христа. Ми бачимо Пілата і римських воїнів, які знущаються, які батогами розривають тіло нашого Господа і розпинають на хресті.
Ми бачимо диявола, який радіє. Все, він зруйнував плани Божі. Ми бачимо смерть на хресті Ісуса Христа. Но ніхто із них не зміг зупинити Ісуса. Навіть диявол і навіть смерть. І Ісус живий, тільки що ми співали цю пісню. Слава Богу! Ісус живий, і Він сьогодні з нами. І Він хоче, щоб ми наближались до Нього. І якщо наше серце, як у цієї жінки, Ісус зупиняється. Він дивиться тобі і мені в очі. Такою любов'ю, такою щирістю, таким батьківським взглядом. Слава нашому Богу! Тому сьогодні тільки біля тебе і біля мене може зупинитися Бог, якщо ти і я щиро шукаю Його, молюсь і слідую за Ним. Більше ніхто і ніщо, не диявол, не люди, не обставини Бога зупинити не можуть.